Вітаю вас, любі мої першокласники, юні математики! Сьогодні ми дізнаємося про тривалість доби. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі, починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове. Молодці! Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному екологічному транспорті. Оберіть, будь ласка, на чому би ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали електросамокат, то вас очікують на уроці гарні знання. Гіробот вас очікує гарний результат на уроці. Велосипед вас очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер Сегвей вас очікують нові знання. Будь ласка, обирайте. Обрали? Поїхали. Сьогодні ми продовжимо вивчати величину час. Дізнаємося про співвіднесення деяких одиниць вимірювання часу і будемо вчитися визначати час за годинником, розв'язувати задачі, обчислювати вирази. Давайте зіграємо у математичний дартс. Перша ціль у нас сорок шість додати п'ятдесят два. Можете зупинити відео і подумати, а я даю підказку, це буде дев'яносто п'ять. двадцять один додати шістдесят три, вісімдесят чотири, тридцять два додати сорок чотири, буде сімдесят шість. Так, ми молодці. Сідаємо гарно і правильно, будемо красиво писати. У нас каліграфічна хвилинка, ми напишемо гарно число відповідь суму чисел сімдесят і двадцять один. Це буде дев'яносто один. Запишемо сьогоднішнє число, власна робота і рядочок наших з вами чисел дев'яносто один. Воно складається із цифр дев'ять і один. Згадайте, як вони пишуться. Як же називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Як називаються числа при відніманні? Зменшуваний, від'ємник, різниця. А як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. А як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Чи зручно до меншого числа додавати більше? Звичайно, ні. Краще до більшого додавати менше. Яким же законом можна скористатися? Переставним законом додавання. Давайте подивимося на сторіночку сто тридцять сім, перше завдання. Розгляньте, як діти визначали час. Поміркуйте, чому вони відповіли по-різному. Дівчинка сказала на перший годинник, що це друга година дня, а хлопчик сказав, що це друга година ночі.
Дівчинка сказала на другий годинник, що це шоста година ранку, а хлопчик, що це шоста година вечора. Дівчинка говорить, що на третьому годиннику дванадцята година дня, а хлопчик каже, що дванадцята година ночі. Дівчинка каже, що на останньому четвертому годиннику стоїть перша година дня, а хлопчик каже, що перша година ночі. Хто із них правий? Коли визначаєш час за годиннику, потрібно називати частину доби. Тому діти праві, одна і друга. Але потрібно знати, яка частина доби є. Давайте подивимося і визначимо за годинником, уточнюючи частини доби, скільки зараз часу. Отже, коли ми бачимо, що сонечко заходить, це сьома година вечора. Стрілочка стоїть на дванадцять, а сонечко за вікном світить високо, тому ми будемо говорити, що зараз дванадцята година дня. Якщо хтось уже вклався в ліжко поспати і на дворі місяці зірочки, а на годиннику дев'ята, то ми скажемо, що це дев'ята година вечора. Запам'ятайте, коротка годинна стрілка проходить циферблат годинника двічі за добу. На годиннику дванадцять поділок. Доба містить дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири години. Отож, на сторінці сто тридцять сім є завдання визначити за годинником, зазначаючи частини доби, скільки буде котра година. Отже, ми дивимося на перший годинничок. У нас тут ранкова гімнастика, сонечко встає, сьома ранку, сьома година ранку. Дівчинка навчається в школі, вдень світить сонечко, і у нас перша година дня. Дівчинка спить у ліжку, на дворі зірки і місяць, у нас на годиннику десята година вечора. Молодці! Тепер давайте подивимося на наступне завдання на сторіночці сто тридцять сім. Нам потрібно визначити суми і різниці двоцифрових чисел. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Щоб додати двоцифрове число, нам потрібно додати одиниці до одиниць, десятки до десятків. Щоб відняти двоцифрове число від двоцифрового числа, нам потрібно від одиниць віднімати одиниці, від десятків віднімати десятки. Отож, двадцять два плюс двадцять шість буде сорок вісім. дев'яносто шість мінус сімдесят п'ять – двадцять один. сорок чотири відняти сорок три буде один. п'ятдесят три плюс тридцять п'ять – вісімдесят вісім. сімдесят два плюс двадцять чотири – дев'яносто шість. вісімдесят сім відняти сімдесят три буде чотирнадцять. тридцять вісім відняти тридцять п'ять буде тридцять.
чотирнадцять додати шістдесят п'ять буде сімдесят дев'ять. Зупиніть, будь ласка, відео, розгляньте ще раз наші з вами приклади і розберіться, як саме вийшли у нас результати. І можете записати за бажанням наші з вами приклади у зошит. А тепер розв'яжемо завдання четверте, задачу. Дитина витрачає на сон десять годин на добу. Скільки годин на добу дитина не спить? Давайте ми з вами вирішимо цю задачу. Отож, у нас сон – це десять годин, не спить невідомо. Але ми знаємо, що всього у добі двадцять чотири години. І тому у нас є такі числові дані десять і двадцять чотири. Всього двадцять чотири ми позначимо відрізочком. А скільки дитинка спить, це десять. Знаком питання ми замітимо те, де дитинка не спить. Давайте тепер розв'яжемо цю задачу. Звичайно, це буде на різницеве порівняння задача. двадцять чотири відняти десять буде чотирнадцять годин. І відповідь: дитина не спить чотирнадцять годин. Молодці! Про що нове ви дізнались сьогодні на уроці? Отже, скільки годин містить доба? Доба містить двадцять чотири години. Як можна визначати час за годинником? Дивитися на циферблат і дивитися на ту пору доби, яка є за віконечком. Як правильно назвати час за годинником, якщо не називати частину доби? А що важливе ви повторили? Оберіть, будь ласка, лист, який ви хочете відкрити. Наші загадкові листи просять, щоб ви дали відповідь на запитання, яке заховане в ньому. У зеленому. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. В червоному на уроці я запам'ятав, запам'ятала. В помаранчевому найкраще мені вдалося. В жовтому труднощі виникали. В синьому урок я завершила з настроєм. В фіолетовому найбільше мені сподобалось. Оберіть, будь ласка, свій лист і дайте відповідь на те запитання, яке було сховане в ньому. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!